Ірина Єгорченко розуміла, що буде велика війна, але не могла уявити, що їй доведеться залишити Київ. Купила газову пічку, заготувала трохи продуктів та дров і планувала поїти кавою територіальну оборону. Однак невдовзі пані Ірина отримала запрошення від колег з математичного інституту у Варшаві. Проте була суттєва проблема. Вона не мала можливості виїхати з Києва, адже евакуаційні потяги були переповнені в останні дні лютого. Зрештою, допоміг випадок. До Ірини Єгорченко звернулась колега, попросила перекладати для американських спеціалістів, які допомагали вивозити з України недоношених немовлят з Охматдиту та інших лікарень на лікування. Оскільки перекладачів на початку вторгнення не вистачало, Ірина одразу погодилась.
Виїхала от таким чином, у якості перекладача з американцями, які вивозили дітей. Це щось було таке міждержавне, я не дуже розбиралася, що, але на кордоні нас зустрічали і посол США, і посол Великобританії. Ми їхали з цими реанімобілями в лікарню в Жешув, де передали цих немовлят. Тобто там мова йшла про немовлят, які не могли б вижити без електрики, без спеціальної підтримки. І я теж дуже вдячна урядам інших країн, які надали допомогу в цьому.
Так, Ірина Єгорченко, старша наукова співробітниця Інституту математики НАН України, кандидатка фізико-математичних наук, опинилась у Польщі, де наразі й перебуває. Натомість для Алли Ачасової, спеціалістки в галузі ґрунтознавства, охорони земель, геохімії і дистанційного моніторингу ґрунтів, війна стала несподіванкою.
Я особисто взагалі не готувалась, і взагалі для мене це було скоріше, ну, таке шокова несподіванка. У нас не було ніяких тривожних валіз, у нас не було зібраних речей, у нас не було ну, ніякої підготовки. Ми фактично останні вихідні перед початком війни ми з чоловіком, я йому сказала, давай підемо, у нас там є улюблене кафе, підемо, бо дитина, син наш сказав, що він хоче спробувати стейки, і кажу, то війна почнеться, а дитина й стейка не пробувала.
Алла Ачасова не вірила у наступ російських військ, і перші дні повномасштабного вторгнення, які вона зустріла у рідному Харкові, стали дуже складними. Родина науковиці чекала на волонтерів, щоб мати змогу виїхати з-під обстрілів.
Це північ міста, північно-східна частина, і ми фактично найближче туди до російського кордону. І спочатку, прямо з 24 лютого, у нас почались бої ми живемо прямо біля окружної дороги, і там почалися Стрілянина і бої, і у нас прямо під вікнами по проспекту їздили російські БТРи, які встигали заїжджати в Харків, які вибивали з Харкова. І тому просто, ну, ситуація була така, що ми розуміли, ну як розуміли, побоювались, що зараз ми не виїдемо, можемо не виїхати. І в той час з Харковом могло статись те саме, що з Маріуполем.
Зрештою, Алла з двома дітьми і майже без речей дістались до Дніпра, а потім дізнались про можливість виїхати в Чехію. Так вона вдруге в житті опинилася за кордоном, без знайомих і без розуміння, як діяти далі.
Коли стало відомо, що ми їдемо в Чехію, то мій чоловік чисто по гуглу погуглив допомога науковцям в Чехії і знайшов, що в Чехії є така організація Czechs in Science, яка на той момент з початку повномасштабного вторгнення вона активно почала допомагати саме от науковці науковцям, така наукова солідарність. І він написав туди листа, що ось моя дружина, науковець, їде в Чехію, і одразу ж там чоловік, який займався цією перепискою, він відповів, попросили моє резюме, мої документи, все воно зараз зберігається на Google диску, тому я всі документи прямо з потяга фактично відправила їм, і вони мені вже знайшли, куди нас поселити в гуртожитку, і вже питали, коли ви приїдете. А я кажу, знаєте, я не можу сказати, коли ми приїдемо, якщо ми живі доїдемо до кордону, якщо ми перетнемо кордон, тоді я вам можу повідомити, коли ми приїдемо.
Станом на 26 грудня 2022 року внаслідок бойових дій пошкоджено 2619 закладів вищої освіти, 406 зруйновано повністю. Найбільш потерпали заклади вищої освіти та наукові установи Запорізької, Донецької та Харківської областей. На відновлення пошкоджених через війну наукових установ в Україні на кінець 2022 року вже було потрібно близько мільярда гривень.
400 мільйонів те, що зруйновано обладнання, і 500 мільйонів для того, щоб його відновити. Це біля мільярду на сьогоднішній день. Ну, це дуже приблизні оцінки, тому що є окуповане обладнання і наші установи, які знаходяться на окупованих територіях.
Однак українська наука потерпала не лише від ракет і авіаударів. Точних даних про те, скільки українських науковців виїхало за кордон за минулий рік, немає. Сергій Пирожков в ефірі телемарафону зазначав, що з 24 лютого 10% українських науковців виїхали за кордон, ще 7% переїхали в західні регіони.
Засновник ініціативи для допомоги українським науковцям UA Science Reload Юрій Халавка проводив опитування серед українських науковців, яке охопило понад 2000 людей з різних наукових середовищ. Його результати свідчать про те, що виїхало за кордон приблизно 12-15%, але при цьому в межах країни рівень міграції є досить суттєвим. Загалом понад половина науковців була змушена змінити своє місце проживання. Для Алли Ачасової та багатьох її колег війна, яку нібито й очікували, однаково почалася несподівано. Чи готувалася Національна академія наук до повномасштабного вторгнення? Про це запитали Марину Гороховацьку, учену секретарку сектору зведеного планування НАН України.
Абсолютно ні. Більше того, неофіційно ми один одному задавали питання, що у нас є так званий військово-мобілізаційний відділ, і десь за, не знаю, за 2 тижні, за місяць, мабуть, перед початком цього вторгнення у нас збирали відомості про те, скільки членів родини у вас є, і чи якщо буде евакуація, то чи маєте ви свій власний транспорт, і чи будете ви пересуватися разом з апаратом, ну, з організацією, але ніхто не казав конкретно, де може бути локація нашої евакуації. Тобто я знаю, що раніше, ну, за інших умов, там, я не знаю, 5-10 років тому у нас там було заплановано щось одне, але зараз ні, такої конкретики не було. Тобто відомості збирали, але ніякого фідбек не було.
Марина Гороховацька виїхала з Києва надвечір 24 лютого. Її виїзд був пов'язаний перш за все із сімейними обставинами. У неї двоє онуків. Тому, коли почалось повномасштабне вторгнення, питання було лише в тому, о котрій годині виїжджати, адже про деталі родина домовилась заздалегідь. Перший місяць вони провели в Ужгороді, звідки Марина дистанційно працювала.
Ви ж розумієте, що після того, як ми всі звикли до дистанційної праці під час ковіду, це ніяких проблем не складало. Тобто ти весь час на телефоні, ти весь час на зв'язку, і ти робиш все те, що треба, ну хіба що не завжди, так би мовити, всі документи під рукою, з якими ти працюєш. Ну, знову ж таки, оскільки багато людей залишилося в Києві, то завжди можна було попросити оце, ну, через кілька днів, коли вже робота така планова знову відновилася, перейшли мені, будь ласка, оцей файл, оце візьми, у мене там лежить. Ну, таке.
Згодом вона переїхала до Чехії, де продовжувала свою роботу, фактично перебуваючи у відпустці за власний рахунок. Деякі з проєктів академії довелось призупинити чи перевести в онлайн формат, але робота науковиці не припинялась.
Програми «Горизонт 2020» я була номінована як національний контактний пункт з дослідницьких інфраструктур і була експертом в програмному комітеті з розвитку дослідницьких інфраструктур, а також є така організація, ну, координуюча організація Європейський форум дослідницьких інфраструктур ESFRI. І от якраз восени, в жовтні, під час головування Чехії в ЄС відбувалася велика конференція з розвитку дослідницьких інфраструктур і чергове засідання цього форуму. Оскільки це було в цій же країні, де я зараз перебуваю, я змогла там взяти участь і принаймні донести до всіх інших учасників ситуацію про стан дослідницької інфраструктури, про її руйнування, про необхідність її відновлення і про необхідність виключення за можливості, це є така вимога і потреба, виключення з таких проєктів російських учасників. Голос України був почутий, тому що крім мене ніхто не зміг виїхати.
Науковці, яких ми розпитували, продовжують свою роботу за кордоном. Так, Оксана Півень, докторка біологічних наук, працювала в Інституті молекулярної біології і генетики і досі працює там, хоча офіційно у відпустці. Науковиця спеціалізується на двох напрямках – сигнальні каскади й мітохондрії в серці.
Дві основні тематики, які ми розробляємо, одну трохи довше, це, власне, сигнальні каскади у серці. Ми працюємо в цьому напрямку вже дуже давно, відносно давно. І ми у Києві, у нас була колекція умовно нокаутних і трансгенних мишей, яка дає нам змогу вирізати якийсь певний ген, який нас цікавить тільки у серці. І так склалося, що ми зосередилися на генах, які кодують білки, що склеюють отак от кардіоміоцити між собою. І це дуже важливо, бо саме це є необхідною мовою, щоб серце функціонувало як тканина. Якщо воно не буде отак от, кардіоміоцити щеплені, вони не будуть гарно передавати імпульс, скорочуватись, це буде дуже погано. А наша робота виявила ще додатково, ми вийшли не тільки на отаку от, скажімо так, механічну функцію або адгезивну функцію, да, цих білків, які ми вивчали, а і те, що вони дуже важливі молекули, бо вони можуть регулювати сигнальні каскади, тобто вони можуть фактично передавати сигнал далі, вмикати, вимикати експресію купи інших генів у серці. Це дуже важливо, ми більше сфокусувалися на цьому.
Польський досвід роботи вона тепер порівнює з науковою роботою в Україні.
Фінансування науки відбувається геть на іншому рівні. Це раз. Два, окрім державного фінансування обов'язкового, є набагато більше грошей фондів, чого нема в Україні.
Навіть ті фонди, які є, вони порівняно, ну, їх можна порівняти як краплиною з океану. Те, що є в Україні фондове, можна виграти, да, на якихось, по-перше, його мало, дуже мало. Тут цих можливостей в тебе більше, але за них теж треба конкурувати, безумовно. Треба мати ідею, треба писати гарний пропозал, треба мати якісь попередні дані, без цього ти ці гроші не виграєш, але в тебе є більше можливостей. А це стосовно фінансування. Звісно, з фінансування випливає все решта. Це сучасні будівлі, це сучасні карточки магнітні, да, ти заходиш виключно, і тебе там ніхто не буде вахтер кликати на <laughs> прохідні, куди ви, пані, пішли. Да? Бо ти собі заходиш, ну, тобто це деталі, це дрібниці, але це все про людей і для людей.
Науковиці зазначають разючі відмінності між ситуацією з наукою в країнах, де вони вже мали змогу попрацювати, як от Польща чи Чехія, і роздумують про майбутнє української науки, котра багато років недоотримувала фінансування, а вчені після захисту кандидатської часто не могли розраховувати на гідну зарплатню, рівноцінну їхній компетентності. Якщо додати до цього старіючий науково-технічний парк і немобільність наукових інституцій, стає зрозумілим, чому багато молодих і талановитих вчених почали покидати Україну. Ситуація, яка нині склалася для української науки, досить складна, вважає Оксана Півень. Проте Україна може використати її на свою користь.
Для України ця ситуація просто він-він, тому що люди зараз, працюючи в інших установах, по-перше, вони створюють нові колаборації, вони створюють нові знайомства, вони вивчають нові методи, вони працюють в більш сучасній, в більш продвинутій науковій інфраструктурі. І весь цей досвід вони можуть привести з собою. Розумієте? Тому наша задача придумати, як нам заохотити цих людей повернутися, знову ж таки, не апелюючи до голого патріотизму, не кричати «Ура!», віддайте кілька років України, там, живучи на 6 тисяч гривень якось, да? А дійсно створити нормальні умови, на які ці люди будуть повертатися на конкурсних засадах. Тобто вони будуть вигравати ці позиції. Таким чином ми будемо відбирати кращих своїх людей назад і давати їм хороші можливості працювати і розвивати свою науку.
Дослідниці вважають, що Україні не вистачає гнучкості, а також нових людей у науці.
Складнощі, вони теж очевидні. Це зменшення, катастрофічне зменшення фінансування науки. Академії наук, це закриття багатьох програм, це неможливість підтримувати в належному стані установи і ту саму інфраструктуру, це неможливість підтримувати ту міжнародну діяльність, на яку нас весь час налаштовують і міністерство, ну і Кабінет міністрів, але всі питання, пов'язані з євроінтеграцією, вимагають грошей. Не можна жити весь час гостями, жебраками і Прохачами. Для того, щоб щось отримувати хороше, треба і вкладати щось. Я не бачу зараз можливості, з огляду на те, от який бюджет було прийнято, я слідкую за цим, з огляду на те, які програми закриваються, я не бачу можливості суттєвого розвитку цих напрямів інтеграції в європейський дослідницький простір, якщо не вкладати туди кошти.
Науковцям світу й українцям, які займаються наукою за кордоном, було цікаво переїздити в Україну та розвивати свої ідеї тут. Тому в подальшому розвитку нашої науки треба фокусуватися на людських ресурсах, запускати відповідні програми та фінансувати їх. Наукова блогерка Стефанія Демчук у інтерв'ю для МАН зазначає, що українській науці, зокрема гуманітарним дисциплінам, котрі надто довгий час перебували у примусовій провінційності, нав'язаній Росією, потрібно якнайшвидше звільнитися від цього недолугого статусу. Для цього, на думку Демчук, необхідно зв'язки з колегами з усього світу, обізнаність у дисципліні на глобальному рівні, стажування, участь у конференціях, розуміння специфіки різних аудиторій. Українські науковці також мріють про повну інтеграцію української науки у світовий контекст, зокрема через збільшення кількості публікацій іноземними мовами у провідних фахових журналах. Однак найбільш нагальні реформи неможливі без фінансової підтримки науки, а саме спонсорування проєктів, фінансування міжнародних конференцій, наукових стажувань, оформлення підписок на періодичні видання, замовлення книжок ключових видавництв академічної літератури.
Науку можна розвивати і зберігати в умовах війни. Ну, мені б хотілося просити хоча б про дуже мінімальне припинити розмови про майбутнє знищення науки, припинити руйнівні плани, які лицеміри і такі дуже погані люди називають планами відновлення науки в Україні. Насправді ці плани, які до сих пір видавалися, це плани руйнування науки в Україні. Це просто такий орвелівський якийсь метод називати плани знищення планами відновлення. Sorry. Це дуже погано. І все-таки усунути від написання цих планів некомпетентних людей, які просто відчувають те, чого хочуть некваліфіковані керівники. Я розумію, що некваліфіковані керівники уряду хочуть зекономити гроші понад усе, і їм абсолютно, ну, на два кроки вони думати не можуть, не вміють і стратегічного мислення там 0,2. Ну, але хоча б вони припинили декларувати руйнування. Це не коштує грошей. Просто замовкнути на тему, як ми завтра знищимо науку, це вже було дуже непогано.
Припинити оголошувати всіх науковців неефективними. Ви такі розумні, що ви можете оцінити реально всіх науковців, чи ви просто от, я такий тупий, що не розумію, що ці науковці роблять, тому я оголошу їх неефективними. Я лише таку логіку в цих оголошеннях бачу. Але, звичайно, що ми виживали і в складніших умовах, і я сподіваюся, що нам якось ми зможемо за допомогою міжнародної спільноти пояснити нашим урядовцям, що наука потрібна Україні, навіть та застосування якої урядовці не можуть зрозуміти, і що ми зможемо пояснити суспільству, що для розвитку країни наука потрібна.